Всім привіт! 1 серпня, вечір. Ми веземо здавати малину. Сьогодні в нас такі хороші новості. Ми розраховували, що будемо збирати 2 дні поле, а може, навіть був страх, що може навіть і третій день, бо третій день то субота, і на суботу прогноз обіцяють дощ. <clears throat> Але прийшли люди гарно, гарно нажали і визбирали все поле. Сьогодні в нас рекорд за 8 років малиноводства. Одна жіночка назбирала 81 кілограм за день. І заробила, ну, рахуйте самі, по 25 гривень ми платимо за кілограм збирачам. Покажи, Деня, веземо. Тут десь 360 кг малини. Веземо здавати. Ну, веземо на місці, рішили, як не то, що ми рішили не здавати. Ми планували здавати на місці, але то вже більше 9 години, <clears throat> а скупки на місці працюють тільки до пів дев'ятої. Ну, на місці маю на увазі в Кременці. Їдемо десь в Почаївський регіон, попробуємо продати свою малину трошки дорожче, ніж дають тут на місці. Та й плюс така партія, що майже повна машина малини, то варто попробувати поторгуватися, щоб щось трошки більше продати, дорожче. От. Їдемо в напрямку Почаєва. От, назустріч знову йде машини з соломою на Мікоген. Ну, воно зараз не Мікоген, а якось там Аграріс чи Агріс. Якось так. Ну, але в народі остався Мікоген, вже буде Мікогеном надовго. Вони міняють назви, знаєте. То Мікоген, то Аграріс. Регулярно. От. От така ситуація. Ну, тут же мало що цікавого, дорога як дорога. Бувайте здоровенькі. Всього вам хорошого. <clears throat> Я так задовбався, що ледь говорю. <laughs> Бувайте, виключай.